Всім привіт, друзі! Покажу зараз, як працює дозиметр, проведу тест. Ну і ви бачите, як він виглядає. Ось такий компактний, під'єднувати можете лічильник будь-який до чотириста вольт, всі підтримуються. Універсальний дозиметр. Тут зараз ес бе те десять а під'єднаний. От всі десять анодів спаяні, одинадцятий катод мінус. Дисплей, світлодіод, динамік. От. Плата з другої сторони, плата зарядки акумулятора і дві кнопки управління. От, вмикаємо. От ми бачимо, як працює. Так, от природній фон. Давайте піднесемо якесь джерело, наприклад. От від Т П п'ять другою стороною через метал. Так, і тепер зайду в меню. Покажу меню. Так, підсвітку можна вимкнути. Можна увімкнути, потім покажу. От, заходимо в меню, пролистаю. Фоновий поріг. Давайте поставимо тридцять мікрорентген. От. Якраз підсвітки на максимум. Налаштування датчика ось такі. ес бе те десять а лічильника. Так, і сигналізацію вимкнемо. Все, виходимо. Підсвітку можна, затиснувши ось цю кнопку, вимкнути або увімкнути підсвітку. От. Звук буде гучніший, коли буде притиснутий або приклеєний до чогось зумер, бо в повітрі він не має куди відбивати звук. Так, ну от підносимо джерело, наприклад. От, вмикається сигналізація. Можна на паузу поставити. Можна звук вимкнути взагалі.
Ну от, все компактне, дуже маленьке. Акумулятор тонесенький, ось такий, як до смартфонів. Так, вмикаємо. Все ось таке компактне, тонесеньке, товщиною пару міліметрів. От. Головне нічого не закоротити. Тут чотириста вольт постійної напруги на виході. Тому перед упаковкою тимчасово потрібно ось так ізолювати все. Найкраще це робити малярною. Малярка, звичайна, будівельна. Для тимчасового ізолювання вона ідеально підходить, тому що її дуже легко потім відідрати. Скотч, на відміну від неї, відідрати неможливо. Вона легко знімається, але надовго не можна її використовувати, тому що ну, вона з часом деградує. Краще використовувати скотч, термоскотч. От, кнопки також бажано заізолювати, щоб людина їх випадково не закоротила до інших металевих предметів. Малярку легше всього потім і знімати. Саме головне не торкатися кнопками до плати зарядки акумулятора. Ну і до самого акумулятора його також заізолював, як бачите, щоб його ніхто не закоротив. Ну все, показав. Всім до нових зустрічей.